Е, Мені йому один рік приблизно, трошки може старше, і він без породи, невідомо. Ну, він трошечки не такий, можна сказати, неслухняний був, там на собачок інших гавкав, на людей міг погавкати. Ну, так- таке, ну, загалом просто, щоб покращити поведінку, там, навчити йому. Ну, не знаю, в інстаграмі реклама, ну так просто якраз потрапив на відео, саме яке описувало проблеми моєї собачки, тому подумав, що в принципі можна спробувати, чому б ні. Е, да, ми приїхали, да, по суті, в школу, на пробне заняття було, і на пробному занятті все сподобалося, я зрозумів, що в принципі все буде гаразд. Ні, все супер було, мені так здається. Може, Олександр, <laughs> звісно, іншої думки, але ну, так здавалося, що все гаразд було. Досить ми знаходили швидко порозуміння і виходило нібито все, що мало виходити. Ну, в принципі, так, що прям хвилюватись, то ні, бо я розумів, що в принципі тут умови, ну, йому тут комфортно, тепленько, все. Ну, просто сумували там банально, а так. Так, щоб прям хвилюватись, то ні. Ну, іноді, да, писав, запитував, як він, але не так, що прям кожного дня там. Ну, поки що так е, сказати саме про те, що очікування виправдані або ні, ще не можу, бо треба ж приїхати додому, подивитися, як він там на прогулянках буде і так далі. Але загалом те, що, те, що видно було, то да, він, звичайно, набагато покращилась у нього витримка, команди більш чітко виконує, без підсказок, бо раніше тільки там з підсказками, наприклад, або жестами, або вкусняшками. Ну, загалом, да. Е, Видно, що прогрес є, але не- ну, такий, який хотілося б, подивимось. О, В принципі, відповідало досить швидко в Телеграмі, плюс е, не було як такої потреби часто дуже писати вам, запитувати, бо є оці відеовідгуки з занять, і типу, дивишся їх, розумієш, що все, все в порядку. Ну, з того, що поки що бачу, то да, все, все було чітко, все, все супер. Тому думаю, що повернеться, бо ще, в принципі, є там багато прикольних трюків і так далі, які хотілося б освоїти. Так що думаю, що так, але ну, час покаже.